100% комісії за перші 3 місяці кожної нової каси клієнта тепер ваші. Тож як стати партнером Checkbox, детально розберемося в цьому відео. Щоб стати партнером Checkbox та почати залучати клієнтів до програмної каси, потрібно перейти на сайт Checkbox в розділ «Партнери». На цій сторінці ви можете ознайомитися з усіма умовами, подивитися, як працює партнерська програма та скористатися калькулятором винагороди, щоб порахувати, скільки ви можете заробити за ту чи іншу кількість кас. І так, переходимо до реєстрації. Натискаємо на кнопку «Стати партнером». На сторінці реєстрації вводимо такі дані, як назва компанії. Це може бути довільна назва. Вона буде відображатися в особистому кабінеті партнера. Вводимо ім'я контактної особи, електронну пошту. В нашому випадку це і буде логін для авторизації в партнерському кабінеті. Вказуємо контактний номер телефону, придумуємо пароль до особистого кабінету та пишемо підтвердження паролю і натискаємо кнопку «Підтвердити». Після успішної реєстрації відкривається особистий кабінет партнера. В лівій частині кабінету розташовано 6 ключових розділів, такі як «Мої клієнти», «Мої запити», «Нарахування комісії», «Мій гаманець», «Налаштування» та «База знань». Давайте разом розберемо кожен розділ окремо і почнемо з розділу «База знань». В цьому розділі можна знайти як текстові, так і відеоінструкції по реєстрації в Checkbox, а також посилання на телеграм-канал Checkbox Важливо, де ми своєчасно інформуємо про стан системи Checkbox та заплановані профілактичні заходи. Налаштування. Тут можна переглянути інформацію по профілю, змінити дані організації, підписати або завантажити договір. Також тут знаходиться реферальне посилання. Це саме те посилання, за яким ваші клієнти реєструються в Checkbox або в dubidoc, після чого вони автоматично фіксуються за вашим партнерським кабінетом. Ви можете скопіювати це посилання і розміщувати його в соціальних мережах, на вашому сайті або напряму це посилання передавати вашим клієнтам. Важливо! Клієнт, який був зареєстрований через реферальне посилання, з'явиться в партнерському кабінеті в розділі «Мої клієнти» на наступний день після активації першої каси. Для підтягування всіх наступних кас клієнта в партнерському кабінеті та отримання комісії за них необхідно додати касу, починаючи з другої, вручну через вкладку «Мої запити», вказавши ключ ліцензії каси, який знаходиться в особистому кабінеті клієнта Checkbox у розділі «Каси». Про те, як додавати касу вручну, ми розкажемо далі в відео. Для виведення комісії партнера потрібно підписати договір. Це можна зробити у будь-який час. Комісія партнера буде зберігатися та накопичуватися в кабінеті та буде доступна для виведення після підписання договору. Також підписати договір з Checkbox може лише ТОВ або ФОП третьої групи.
Перед підписанням договору потрібно додати дані про вашу організацію. Це можна зробити в вкладці «Моя організація». Ці дані автоматично підтягуються з кабінету ДПС, щоб не вводити їх вручну. Натискаємо на кнопку «Отримати дані з ДПС», підтверджуючи цю дію ключем ЕЦП підприємця. Після того, як підтягнулися дані з ДПС, потрібно вказати рахунок, на який буде надходити партнерська комісія. Після цих всіх дій вже можна переходити в вкладку «Договір», де можна ознайомитися з самим договором та підписати його ключем ЕЦП підприємця. Важливо, підписати договір потрібно саме в такому порядку. Спочатку ми підтягуємо дані з ДПС, потім вказуємо розрахунковий рахунок і вже потім підписуємо договір. Після успішного підписання договору його можна завантажити в цьому же розділі. Далі переходимо до розділу «Мій гаманець». Через даний розділ партнер робить запит на отримання виплати, а також може переглянути суму комісії партнера. В полі «Всього нараховано» вказана загальна сума отриманої комісії за весь час. В полі «Залишок коштів» відображається сума, яка зараз присутня на балансі партнера. Якщо партнер вже підписав договір з Checkbox в розділі «Налаштування», то біля залишок коштів з'являється активна кнопка «Отримати виплату», натиснувши на яку формується запит на виведення коштів з партнерського кабінету. Мінімальна сума для виведення комісії становить 500 гривень. Запит можна сформувати в будь-який час і обробляється він до 5 робочих днів. Одразу із створенням запиту формується акт виконаних робіт, який можна переглянути та завантажити напроти запиту. Після успішного оброблення запиту кошти будуть зараховані на рахунок, який ви раніше вказали під час підписання договору. Розділ «Нарахування комісії». В цьому розділі відображаються всі платежі, які були нараховані партнеру за сплачені рахунки клієнтів. Тут ви можете переглянути дату, загальну суму рахунку клієнта по касам, які зафіксовані у вашому кабінеті, а також суму нарахованої комісії. Також сума рахунку клієнта та нарахована комісія партнера відображається в цьому розділі лише після того, як був сформований акт виконаних робіт, тобто через місяць після дати виставлення рахунку клієнту, плюс додатково 10 днів на можливість редагування акту зі сторони клієнта. Розділ «Мої запити». У цьому розділі відображаються всі запити на додавання кас за ключем ліцензії каси. Ви можете відстежувати статус своїх запитів та отримати інформацію про їхнє схвалення чи відхилення. Також, окрім того, як додати другу касу клієнта, який вже зареєструвався за реферальним посиланням, ви можете зробити запит на додавання вашого іншого клієнта, за якого хочете отримувати комісійну винагороду, але який був зареєстрований не за вашим реферальним посиланням. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Додати касу», вказати ключ ліцензії каси цього клієнта і тиснути на кнопку «Зберегти». Всі запити на додавання проходять перевірку системою. І залишився останній розділ «Мої клієнти». У цьому розділі знаходяться всі каси, які були зареєстровані за реферальним посиланням партнера або додані вручну через розділ «Мої запити». На цьому все. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, можете завжди звертатися до нашої технічної служби підтримки, контакти якої вказано у верхньому правому полі в кабінеті партнера, яка з радістю вам допоможе. Не забуваємо підписатися на наш канал і поставити вподобайку під цим відео, якщо воно було для вас корисним. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!